Перемир'я — це та фраза, яка так чи інакше постійно виринає, нам її якимось чином хочуть нав'язати. Дуже часто до цих слів вдається Папа Римський. Я вже навіть не знаю, чому ми далі продовжуємо його цитувати. І от, знаєте, тут якийсь такий вже, ну, якби навіть і не треба вже шукати ніяких доказів того, що все-таки на нього, і як казали експерти нам з Риму, коли вмикалися під час візиту Зеленського до Папи Римського, що на нього дуже великий вплив, на Папу Римського, мають саме якісь оці його російське оточення, люди з російським корінням там в Римі, які йому розказують, що відбувається. От і вони, очевидно, йому нав'язують цю думку, що нам треба говорити про перемир'я якимось чином з Україною. Ось його остання цитата. Тобто він же нас якось так навіть трохи звинувачує, що ми сильні, бо з нами Європа і Сполучені Штати Америки. Ну, перепрошую, Папа Римський, ну на нас напали вороги. Ну це ж добре, що знайшлися ті, хто за нас заступився і нам допоміг. Чи нам як? Треба було здатися, підняти лапки, частині вмерти, частині просто перейти кордон з Російською Федерацією, сказати, нам все подобається і заговорити зразу російською. Ну я чесно не